Україна попрощалася з господарським кодексом, книжкою правил для бізнесу, яка діяла понад 20 років. Тепер усі закони для підприємців зібрали в одному місці – у Цивільному кодексі. І це має зробити життя простішим, так принаймні говорять, але водночас бізнесу доведеться переробити документи і підлаштувати все під нові правила. Ми говоримо про це більш детально далі. І до нас вже доєднався Дмитро Деркач, адвокат практики вирішення спорів юридичної компанії «Міллер». Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня. Перш за все, хочу сказати, що скасований господарський кодекс це був спеціальний закон, який регулював відносини між юридичними компаніями. Тобто це були комерційні відносини. Натомість залишився існуючий цивільний кодекс, який регулює відносини загалом для всіх учасників ринку. Цей кодекс відповідає стандартам і правилам країн Європейського Союзу, оскільки в Європейському Союзі в них немає цивільного і господарського одночасно, там існує тільки цивільний кодекс. Відповідно, цей захід, утворений державою, він покликаний на виконання міжнародної угоди про економічне співробітництво. Якщо відповідати на питання, чи добре це чи ні, на мою думку, це добре.
Чому?
Чому? Відповідаю. Оскільки державні підприємства, частка в яких була 100% державою, вони будуть зобов'язані перетворитись у товариства з обмеженою відповідальності або в акціонерні товариства. Товариства з обмеженою відповідальністю, вони мають більш просту структуру для управління. В той час це краще застосовувати для управління комунальними підприємствами. В той час, як акціонерні товариства, вони, по-перше, матимуть акції, що дозволить торгувати на ринках. По-друге, це сприятиме залученню іноземних інвестицій, і все це дозволить більш прозоро і чітко бачити іноземним інвесторам правила гри на нашому українському ринку.
Чому це вирішили зробити зараз? В чому необхідність постала саме зараз ось ці нововведення вводити?
Саме зараз, ну, моя думка, ну, по-перше, цей закон прийняли в січні 25-го, у нас зараз в країні розпал війни, ми повинні рухатись до Європейського Союзу, тому це зараз на часі.
Навіть так. Добре, давайте поговоримо, чи доведеться переписувати, наприклад, статути компаніям. Як взагалі ось це адаптувати тепер? Тому що деякі юристи кажуть, що це дуже буде велика робота тепер і паперова, і статутна, і юридична для того, щоб це все правильно переоформити. І взагалі, чи є у цьому процесі щось важке або якісь особливості такі, які зараз доведеться пройти юристам компаній цих або державних підприємств, недержавних підприємств? Тож прошу, як ось весь цей процес буде проходити?
Якщо говорити про там малий середній бізнес, то їх особливо це не торкнеться. Хіба що їм доведеться змінити якусь редакцію статуту або установчих документів, де вказано посилання на господарський кодекс або норми цього кодексу змінити. Якщо говорити про великі підприємства державні, які підпадають під дію цього закону, то так, тут дуже багато роботи, оскільки їм доведеться реорганізовуватись в іншу форму нову, це ТОВ або акціонерне товариство, або припинятись. Цей період, скажімо, і об'єм цієї роботи насправді дуже-дуже великий, оскільки потребує багато погоджень, так само і з фондом держмайна, і з вищими органами державної влади, і затвердженням багатьох інстанцій. Тому це все об'ємна і складна робота.
А чому держава взагалі, в принципі, вирішила позбутися, наприклад, державних і комунальних підприємств у такому вигляді? А в чому проблема? В чому якась юридична складність полягала у старому вигляді цих підприємств?
Складність, по-перше, полягала у тому, що господарський кодекс, він іноді суперечив нормам цивільного кодексу. Це перше. Тобто були певні суперечки в застосуванні законодавства. Друге, це те, що за старою формою це більш складніший сам процес управління цим підприємством. В той час, як, наприклад, форма товариства з обмеженою відповідальністю передбачає управління товариством просто загальними зборами. Тобто це набагато простіше здійснювати і більш прозоро для, наприклад, тих же самих інших учасників ринку або інвесторів, якщо говорити про них.
Давайте розберемося. Поясніть, будь ласка, якщо є державне підприємство або комунальне підприємство, то це ж наче підприємство, яке мало бути абсолютно державним і у власності держави. Тоді про яких інвесторів мова?
Дивіться, державні комунальні підприємства, вони зараз реорганізовуються в товариство або з обмеженою відповідальністю, або в акціонерні товариства. Тобто держава буде володіти всім тим майном, яким і володіла. Однак форма діяльності просто змінюється. Тобто, якщо раніше називалось там державне комерційне підприємство, або там комунальне комерційне, або некомерційне, то зараз воно вже буде називатися по-іншому, і структура управління буде інакша. От в цьому різниця зараз полягає. В той час, як майно, яке належало державі, воно і буде належати державі.
Угу. А перевод бізнесу на ось цей цивільний кодекс, наскільки це важка процедура?
Сам перехід на цей, скажімо, кодекс, я би не сказав, що він досить важкий для там середнього бізнесу або там малого, або взагалі навіть великого приватного бізнесу. Він більш важкий для державних підприємств, оскільки саме їх зобов'язує кодекс реорганізуватися. Саме на них покладені певні обов'язки і додані певні права.
Яким буде ось цей перехідний період, вздовж якого юристи комунальних і державних підприємств можуть робити ось цей перехід, щоб він мінімально відчувався, скажімо так, для роботи, для якихось податкових питань? Тож, скільки часу надала держава для цього переходу?
Значить, держава надала 3 роки. Тобто зараз в трирічний термін всі суб'єкти, тобто підприємства, які підпадають під дію цього закону, зобов'язані його вимоги виконати, тобто перейти на інший лад. Якщо вони цього не роблять, вони втрачають, тобто вони зазнають певних обмежень з впливом трьохрічного терміну. Вони вже не зможуть вносити зміни в державний реєстр юридичних осіб стосовно керівного складу, стосовно видів діяльності. До них також зможуть застосовуватись якісь адмінгосподарські санкції, штрафні санкції в тому числі, а також можуть бути позбавлено ліцензії. Тобто їм доведеться це зробити.
Скажіть, якісь ризики під час ось цього перехідного періоду є у підприємств? І як вони, якщо вони є, коли ви почнете просто відповідати, щоб ви відразу відповідали, по-перше, які ризики, а по-друге, чи подумала про це держава перед тим, як внесла ось цей цивільний кодекс, і чи подумала про ці ризики, і як з цими ризиками буде справлятися підприємство?
Ну, насправді, ризики вони могли би бути в одному випадку, якби можна було би забороняти розповсюджувати дію цього закону, наприклад, якимись арештами на майно державними, або там за рішенням суду, наприклад, накладати арешт, тобто чинити перешкоди для виконання цього закону, щоб виводити майно з-під його дії, з-під державного управління. Однак законодавець про це потурбувався, і він застосував прямі норми дії цього закону, які дозволяють за будь-яких випадків, якщо це належить майно до сфери державного управління, то воно зобов'язане бути передане там до фонду держмайна і ним розпоряджатись. Тобто законодавець про це потурбувався. Створені спеціальні інвентаризаційні комісії, які будуть переглядати наявність, кількість цього майна. Це все буде затверджуватись не тільки інвентаризаційна комісія, а ще й вищим органом, тобто фондом держмайна. Тобто про це все потурбувався законодавець.
Скажіть, а чи стане легше вирішувати тоді, якщо ось цей перехід, коли цей перехід вже здійсниться, чи це полегшить процедуру, наприклад, якихось спорів між компаніями? Як це вплине на ось ці питання? Чи стане легше, чи стане навпаки важче? Розкажіть про це.
Ну, одразу можу сказати, що стане легше. Чому? Тому що для всіх буде один єдиний базовий закон, який регулюватиме всі відносини і фізичної особи, і юридичної особи. Тобто, умовно кажучи, зменшиться навантаження юридичне на людей і на підприємства. Їм, скажімо, адвокати, в тому числі і юристи, вони постійно будуть працювати з одним законом. Їм також буде це простіше робити.
Добре, тоді давайте поговоримо про те, чи потрібно буде переписувати тоді всі договори, які є наразі у підприємства, тому що комунальне або державне підприємство має купу договорів, зобов'язань, так чи інакше, і вони бралися під старий, умовно кажучи, коли підприємство працювало на старому кодексі. І що тепер буде? Це тепер треба повністю все переробити у підприємства?
Ну, якщо, скажімо, до набрання чинності цим законом ці договори укладались на умовах Господарського кодексу, тобто вони можуть бути завершені на цих самих умовах. Якщо вже говорити про нові договори, то нові договори в обов'язковому порядку вони вже повинні укладатись за умовами Цивільного кодексу, тобто нинішнього, який зараз є основним і чинним.
Так, давайте тепер поговоримо про те, що буде відбуватися з тими людьми, які працюють на цих підприємствах. Тому що якщо ми чуємо зараз, наші українці чують, що там щось буде перероблятися, щось заново, наново буде переписуватися, відразу ми на всяк випадок починаємо переживати.
І ось люди, які працюють на таких державних підприємствах, комунальних підприємствах, наші телеглядачі так чи інакше, може, хтось і працює на такому, слухаючи ось це зараз, те, що буде відбуватися, настільки велика перетрубація, так, документальна, юридична у цьому підприємстві, вони задаються логічним питанням: а що нам тоді робити, як ось це підприємство перейде безпосередньо вже на ось цей цивільний кодекс? Як на нас це відобразиться, як, наприклад, на працівниках цього підприємства, що зміниться для них? Давайте поговоримо про це.
Ну, на мою думку, для працівників цих підприємств особливо не повинно нічого помінятись в тому випадку, якщо це підприємство не ліквідовується. Якщо воно переходить на інший лад, реорганізовується, тобто все залишиться, як і було. Якщо ж підприємство вирішить ліквідовуватись, так, або взагалі не виконає вимоги цього закону, так, звичайно, він тоді підпаде під обмеження цього закону і вже тоді буде вирішувати фонд державного майна, що з цим підприємством і його майном робити. Тобто тут, як кажуть, два варіанти. Або якщо воно переходить, все добре, якщо воно не переходить, тоді це вже залежить від рішення фонду держмайна. На жаль, передбачити їх рішення наразі я не можу.
Добре, тоді ми намагалися принаймні розібратися, що з цим буде. Звісно, вам як юристу, як адвокату набагато простіше це робити. І будемо сподіватися, що і підприємства розберуться. Щиро дякуємо і прощаємось з вами.
Так, дякую вам.
До побачення.
Всього доброго.